Привіт, друзі! Побачив багато позитивних відгуків про вчорашнє відео. Дуже дякую всім, хто написав, хто поставив лайк, хто поділився. Але ще більше побачив питань. Дуже багато питань у коментарях. Люди пишуть, що не знали про ці речі, просять розповісти детальніше. І найбільше питань було про розміри допомоги. Бо у вчорашньому відео я говорив про загальну суму вісім з половиною тисяч. Але виявляється, для різних категорій суми різні. І ця різниця дуже велика. Від чотирьох тисяч до тринадцяти з половиною тисяч і навіть більше. Також багато хто питав про безоплатне поховання, хто має право, що туди входить, як оформити, і про помилки, які помилки роблять люди, через які втрачають гроші. Тому вирішив записати другу частину і розказати ще більше інформації, яку ви маєте знати. Дивіться до кінця, бо найцікавіше буде наприкінці. Про те, скільки реально коштує поховання і як не переплатити ритуальним службам, які часто обманюють людей у важку хвилину. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Блок перший. Розміри допомоги. Хто скільки отримує. От тут найбільше плутанини. Бо багато хто думає, що допомога однакова для всіх. чотири тисячі сто гривень або вісім з половиною, якщо приймуть новий закон. Але це не так. Насправді розмір допомоги залежить від того, ким була померла людина. Працювала чи ні, отримувала пенсію чи ні, яку саме пенсію. І різниця дуже велика. Зараз розповім за категоріями. Категорія перша. Працююча людина, застрахована особа. Якщо померла людина, яка працювала, за яку роботодавець платив внески до пенсійного фонду, допомога становить чотири тисячі сто гривень. Це та базова сума, про яку всі знають. Звертатись треба до роботодавця. Роботодавець виплачує, а потім отримує компенсацію з пенсійного фонду. Документи – заява, довідка про смерть, чеки про витрати. Категорія друга. Звичайні пенсіонери. Якщо померла людина, яка отримувала пенсію за віком, за інвалідністю, за вислугу років, допомога становить дві місячні пенсії. Увага, не чотири тисячі сто, а саме дві пенсії, які отримував пенсіонер на момент смерті. Якщо пенсія була три тисячі, допомога шість тисяч. Якщо пенсія була п'ять тисяч, допомога десять тисяч. Якщо пенсія була сім тисяч, допомога чотирнадцять тисяч. Бачите різницю? Це значно більше, ніж чотири тисячі сто. Але багато хто про це не знає. Звертаються, отримують чотири тисячі сто і думають, що так і треба. А насправді мали право на значно більше. Звертатись треба до пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру, незалежно від місця проживання. Документи: заява, витяг з реєстру актів цивільного стану про смерть, реквізити рахунку. Категорія третя. Військові пенсіонери, спецпенсіонери. От тут найцікавіше. Якщо померла людина, яка отримувала пенсію за законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, допомога становить три місячні пенсії. Але є важливий нюанс. Ця допомога не може бути меншою за п'ятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Прожитковий мінімум для працездатних у двадцять шостому році становить три тисячі двадцять вісім гривень. П'ятикратний розмір – п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Тобто навіть якщо три пенсії виходять менше за п'ятнадцять тисяч сто сорок, все одно виплатять саме п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. А якщо три пенсії більше, виплатять три пенсії. Наприклад, військова пенсія шість тисяч, три пенсії вісімнадцять тисяч, виплатять вісімнадцять. Або військова пенсія чотири тисячі, три пенсії дванадцять тисяч, але виплатять п'ятнадцять тисяч сто сорок, бо це мінімум. Хто саме підпадає під цю категорію? Військовослужбовці, звільнені з військової служби, співробітники органів внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку, Служби безпеки України, особи начальницького і рядового складу Державної кримінально-виконавчої служби, Митної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Для всіх них три місячні пенсії, мінімум п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Категорія четверта. Особи з інвалідністю без пенсії. Якщо померла особа з інвалідністю, яка не мала права на пенсію, але отримувала соціальну допомогу, допомога на поховання становить дві місячні суми соціальної допомоги. Звертатись треба до органу соціального захисту населення, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Категорія п'ята. Особи без роботи, без пенсії. Якщо померла людина, яка не працювала, не отримувала пенсію, не отримувала соціальну допомогу, розмір допомоги визначає місцева влада. Сума може відрізнятись залежно від громади чи області. Зазвичай це від двох до чотирьох тисяч гривень. Звертатись треба до виконавчого органу міської ради. Підсумую щодо розмірів допомоги. Працююча особа – чотири тисячі сто, звичайний пенсіонер – дві місячні пенсії, військовий пенсіонер – три місячні пенсії, мінімум п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Особа з інвалідністю без пенсії – дві місячні соціальні допомоги. Особа без роботи і пенсії визначає місцева влада. Запишіть це або зробіть скриншот, щоб не забути, бо різниця величезна – від чотирьох тисяч до вісімнадцяти-двадцяти тисяч залежно від пенсії. Блок другий. Безоплатне поховання. Хто має право? Багато хто не знає, але в Україні є категорії громадян, яким держава забезпечує повністю безоплатне поховання. Не допомогу, а саме повне безоплатне поховання. Держава бере на себе всі витрати. Хто має таке право? Категорія перша. Особи з особливими заслугами перед Батьківщиною. Герої України, Герої Радянського Союзу, повні кавалери Ордена Слави. Особи, нагороджені чотирма і більше медалями за відвагу. Герої соціалістичної праці, удостоєні цього звання за працю в період Другої світової війни.
Для цих людей поховання здійснюється з військовими почестями. Що це означає, розповім трохи пізніше. Категорія друга. Особи з особливими трудовими заслугами. Герої соціалістичної праці. Повні кавалери Ордена Трудової слави. Для них також безоплатне поховання. Категорія третя, найбільша. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. От це дуже важлива категорія, особливо зараз, під час війни. Учасники бойових дій, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, мають право на повністю безоплатне поховання. Це стосується всіх, хто брав участь у АТО, ООС, у заходах з відсічі та стримування збройної агресії Росії. Також особи з інвалідністю внаслідок війни мають таке саме право. Категорія четверта. Поліцейські, які захищали країну. Поліцейські, які брали участь у заходах із забезпечення національної безпеки і оборони, також мають право на безоплатне поховання. Категорія п'ята. Одинокі громадяни, безхатченки. Також за рахунок коштів місцевого бюджету здійснюється поховання. Померлих одиноких громадян, які не мають родичів. Громадян, від поховання яких відмовились рідні та близькі. Осіб без певного місця проживання, безхатченків. Знайдених невпізнаних трупів. Це соціальна функція держави, щоб кожна людина була похована гідно, навіть якщо немає кому організувати поховання. Як оформити безоплатне поховання? Особа, яка взяла на себе відповідальність за поховання, має звернутися до ритуальної служби. З собою треба мати свідоцтво про смерть та документи, що підтверджують відповідний статус померлого. Це може бути посвідчення учасника бойових дій, посвідчення Героя України, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, документи про нагороди. Ритуальна служба укладає договір замовлення на поховання і організовує все за рахунок держави. Родичам не треба платити, все оплачує держава. Блок третій. Що входить у безоплатне поховання? Багато хто питає, а що саме входить? Які послуги держава оплачує? Зараз розповім детально. Перше. Труна. Держава забезпечує труну, стандартну дерев'яну, оббиту тканиною. Не найдешевшу, але й не елітну. Звичайну гідну труну. Друге. Транспорт. Катафалк для перевезення тіла з моргу на кладовище. Або з дому, якщо людина померла вдома. Третє. Копання могили. Підготовка місця для поховання на кладовищі. Копання могили на потрібну глибину. Четверте. Вінки. Держава забезпечує вінки для церемонії прощання. Зазвичай два-три вінки.
П'яте. Намогильний знак. Тимчасовий дерев'яний хрест або табличка з іменем та датами. Не пам'ятник, а саме тимчасовий знак. Якщо родичі хочуть встановити пам'ятник, це вже за їхній рахунок. Шосте. Для військових. Військові почесті. Для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб з особливими заслугами, поховання відбувається з військовими почестями. Що це означає? Почесна варта біля труни, військовий оркестр або музичний супровід, прапор України на труні, салют, якщо це передбачено. Організація церемонії за військовим ритуалом. Це дуже урочисто і гідно. Держава віддає останню шану тим, хто захищав країну. Сьоме. Організація церемонії. Ритуальна служба організовує всю церемонію прощання, координує час, місце, послідовність дій. Родичам не треба нічого організовувати. Все робить ритуальна служба за рахунок держави. Що не входить у безоплатне поховання? Елітна труна з дорогих матеріалів. Якщо родичі хочуть дорожчу, треба доплатити різницю. Пам'ятник з граніту, мармуру, тільки тимчасовий дерев'яний знак. Пам'ятник за бажанням родичів за їхній рахунок. Огорожа, лавка, столик – це також за бажанням і за рахунок родичів. Поминальний обід, кафе, їжа – держава це не оплачує. Додаткові вінки понадстандартні. Якщо хочете більше, доплачуєте. Але основне – труна, транспорт, копання могили, вінки, намогильний знак і організація – все це за рахунок держави. Скільки коштує таке поховання, якби платити самому? Орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Труна п'ять-вісім тисяч, транспорт дві-три тисячі, копання могили дві-три тисячі, вінки тисяча-дві, організація церемонії дві-три тисячі, намогильний знак тисяча, разом близько двадцяти тисяч гривень. Тому безоплатне поховання – це дуже суттєва допомога від держави. Блок четвертий. Помилки, які коштують грошей. А тепер про те, про що мало хто говорить. Про помилки, які роблять люди і через які втрачають гроші. Помилка перша. Не звернулись за допомогою взагалі. Багато хто просто не знає, що держава виплачує допомогу, або думає, що це складно оформити, або соромляться просити, і в результаті взагалі не звертаються, втрачають від чотирьох до двадцяти тисяч гривень. А насправді все просто – прийти до пенсійного фонду або до роботодавця, написати заяву, подати документи, за тиждень отримати гроші. Не соромтесь, це ваше законне право. Держава передбачила цю допомогу саме для таких випадків. Помилка друга. Втратили чеки і квитанції. Щоб отримати допомогу, треба підтвердити витрати чеками, квитанціями, договорами з ритуальною службою. Багато хто у стресі, у горі просто не зберігає ці документи, викидає чеки, не просить квитанції, а потім, коли звертаються за допомогою, виявляється, що без підтвердження витрат допомогу не виплатять. Тому обов'язково зберігайте всі чеки, квитанції, договори, складіть їх в окрему папку, це важливо.
Помилка третя. Не знали про дві пенсії для пенсіонерів. Ось це найпоширеніша помилка. Люди думають, допомога чотири тисячі сто для всіх. Звертаються, отримують чотири тисячі сто і йдуть. А насправді, якщо померлий був пенсіонером, допомога дві місячні пенсії. Це може бути шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч. Але люди про це не знають, не питають і втрачають різницю. Тому завжди уточнюйте, на який розмір допомоги маєте право. Питайте прямо, скільки саме вам мають виплатити. Помилка четверта. Не знали про безоплатне поховання для У Б Д. Дуже багато учасників бойових дій та їхніх родин не знають, що мають право на повністю безоплатне поховання. Вони платять свої гроші – десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, а могли б отримати все безоплатно від держави. Якщо ваш родич учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, має нагороди, обов'язково скажіть про це в ритуальній службі. Покажіть посвідчення, вимагайте безоплатного поховання. Це ваше законне право. Не дозволяйте себе обманювати. Помилка п'ята, найболючіша. Переплатили ритуальній службі. От тут найбільше обману. Ритуальні служби знають, що люди у горі, у стресі, не можуть торгуватись, не розбираються в цінах і часто нав'язують дорогі послуги. Елітні труни за двадцять-тридцять тисяч, дорогі вінки по три-чотири тисячі за штуку, додаткові послуги, які не потрібні. В результаті замість двадцяти тисяч люди платять сорок, п'ятдесят чи шістдесят. Як не переплатити? По-перше, завжди питайте ціни. На труну, на транспорт, на копання могили, на все окремо. По-друге, порівнюйте. Подзвоніть у дві-три ритуальні служби, порівняйте ціни. По-третє, не соромтесь відмовлятись від зайвого. Якщо вам пропонують елітну труну, а ви хочете звичайну, говоріть ні. По-четверте, якщо є можливість, візьміть з собою когось, хто не у стресі. Друга, родича, знайомого, хто може тверезо подивитись на ціни і сказати, якщо щось занадто дорого. По-п'яте, пам'ятайте орієнтовні ціни двадцять шостого року. Звичайна труна п'ять-вісім тисяч, транспорт, катафалк дві-три тисячі, копання могили дві-три тисячі, вінки п'ятсот тисяч гривень за штуку, на могильний знак тимчасовий тисяча. Якщо вам називають вдвічі більше, це вже переплата. Реальна вартість поховання у двадцять шостому році від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень залежно від міста і послуг. Якщо вам рахують п'ятдесят-шістдесят, це вже явний обман. Підсумую блок про помилки. Не бійтесь звертатись за допомогою, це ваше право. Зберігайте всі чеки і квитанції, без них не виплатять. Уточнюйте розмір допомоги. Для пенсіонерів дві пенсії, для військових три пенсії, мінімум п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень.
Якщо родич У Б Д, вимагайте безоплатного поховання. Не переплачуйте ритуальним службам. Питайте ціни, порівнюйте, відмовляйтесь від зайвого. Що робити зараз? Перше. Якщо у вас є літні родичі з особливим статусом, учасники бойових дій, герої, нагороджені, розкажіть їм про безоплатне поховання, щоб вони знали, на що мають право. Друге.
Якщо у вас є родичі-пенсіонери, розкажіть про дві місячні пенсії допомоги. Багато хто не знає. Третє. Запишіть собі, куди звертатись за допомогою. Для працюючих – до роботодавця, для пенсіонерів – до пенсійного фонду, для У Б Д – до ритуальної служби з посвідченням. Четверте. Зберігайте всі документи родичів: посвідчення, нагороди, трудові книжки, пенсійні посвідчення. Вони знадобляться для підтвердження статусу. П'яте. Не соромтесь говорити про ці речі з близькими. Краще обговорити заздалегідь, ніж потім у стресі не знати, що робити. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці суми, про безоплатне поховання для У Б Д, про помилки. Діліться своїм досвідом. Можливо, ваша історія допоможе комусь уникнути помилок. Лайк, підписка, телеграм в описі. Репост, щоб більше людей дізнались про свої права. Дякую, що подивились обидва відео. Розумію, що тема важка, але це знання, які можуть заощадити тисячі гривень, а головне – дати спокій у важку хвилину. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі, друзі!